Доброго дня, шановні друзі. Пройшла вже весна, пройшло вже літо, наступила осінь. Вересень місяця ми тільки перший раз в цьому році змогли виїхати, вигуляти свої апарати, походити, щось трохи подихати свіжим повітрям, розвіятись від того всього. Виїхали на ось таке поле, зараз покажу локацію. Була пшеничка тут, скошена. Горбиста місцевість, недалеко дорога шумить. Ну, походимо, пошукаємо, що знайдемо, то покажемо. Ось така локація. Там копає камрад. А я тут ближче, ось дорога йде, бачите. Ближче до дороги вирішив тут. Ще й така дорога, але ця вже, як вона називається, польова дорога. Тут вона перекопана. І от перший сигнал у мене дуже високо. Я так думаю, що то гудзик. Ой. Так. Гудзик. Гудзик. Що за гудзик? Ціленький є. Е, вушко є. А намальовано що? Є якийсь орнамент. Але зразу я вам так не скажу. Я без окулярів. Потім ми його потремо, помиємо. І я вам в кінці покажу всі знахідки, які я знайшов. Копаємо далі. Вон наша Зойка стоїть. Сьогодні ми на ній. І от тут сигнал. Ну, я б знав, що то чорне. Але оскільки іншого нічого не було, вирішив його копнути. Дійсно, зірка шерифа. От така шестерня. Клас. <laughs> Так, колись я ходив завжди з рюкзаком і такі речі забирав. За день можна до десяти кілограм назбирати, потім обміняти на щось цікаве. Чи на матеріал, чи просто на гроші, на бензину, на дизель. Але зараз, на жаль, я рюкзак не брав, тому цю зірку шерифа лишаємо. Може, комусь згодиться. А от там зараз підійдемо ближче. Бачите, що росте? Скільки його. Камрад, он, де вже пішов по горбу. Пішов десь далі. Напевно, думає, що там скарби на горбу. А я внизу.
Ось підійшли ближче, бачите, які велетенські борщовики. Дуже небезпечна річ. Ще пару років назад, ось вони там ростуть, тут, з тої сторони не видно. Пару років назад в Карпатах їх було чимало, а у нас тут їх майже не було. А зараз вони плодяться і розповсюджуються. Ніхто з ними не бореться, і це зараза проростає в таких колосальних масштабах. Знаю, чи буде видно, він, напевно, метрів три з половиною-чотири в висоту. Це надбання радянщини. Колись, наскільки я пам'ятаю, читав десь статтю про них, що радянські вчені сказали, на що нам вирощувати зерно, там траву, сіно косити, коли можна виростити борщовика і годувати їм худобу. Але нагодувавши їм, худоба їла його нормально, але молоко було таке гірке, що його взагалі не, з ним, з, з ним нічого не можна було зробити. Ні переробку не годилось, ні в їжу, нікуди. Тому різко скоротили масштаби посівної цього борщовика, але він, зараза, сам, сам плодиться, сам розростається і захватує такі площі, що просто в деяких дорогах їдеш, і він по краям, ну страшно, скільки його росте. Це ж навіть не стати, не піти там до кущів, якщо потрібно. Хоча зараз у нас є заправки, є місця відпочинку, але <laughs> таке згадуєш своє дитинство, думаєш, завжди там їхав по дорозі, оп, став, а зараз не станеш. Не станеш, бо оця зараза, вона попаде сік цієї зарази на шкіру і може викликати опіки, алергію, там всяке, всяке, коротше, різне захворювання. Дуже небезпечне. До сліпоти, здається, там читав. Ну, не буду там додавати щось свого, ну, здається так, бо давно то було перечитано. Ну що, а ми йдемо далі, будемо ходити шукати щось. Не дуже тут це поле таке на знахідки. Я все ж, напевно, піду туди до дороги ближче. Там хоч щось, але трапляється. Ну що, ми облазили то поле, нічого там більше немає. Желізо тільки попадається. Переїхали на інше, а тут, бачите, мітки стоять, що воно засіяно, рядочки є. Тому на такому полі копати не можна, тому що воно вже працює на своїх господарів. Їдемо, пошукаємо, може, де ще є яке місце, щоб походити. Бо ще не зголодніли і не нагуляли апетит. Їдемо далі.
Це не кінець ще мого відео, це просто нова рубрика. Для чого вона? Для того, щоб трошки привнести в мої останні відео цікавості. В чому причина? В тому, що рідко їздим, мало находим, і відео виходить не завжди цікавими. Але ж не завжди я знімав, коли находив. Є знахідки, які хочуть потрапити на канал, щоб їх зацінили інші. Тому я вирішив зробити отаку невеличку рубрику, де буду показувати свої знахідки, якщо деякі фото в мене збереглися за ці роки копу, і буду про них розказувати. Також буду показувати якісь цікаві місця, які я сфотографував, коли ходив. Буду розказувати факти про, про знахідки, які траплялись мені або моїм друзям. От така е, рубрика у нас і буде. І заставкою вона буде починатися ось так. Поїхали! Перша така цікава знахідка, про яку я хотів би розказати, показати, це е, якось я поїхав тут недалеко на невеликий лужок. Думаю, похожу, подивлюсь, що там є. Він при дорозі, може щось знайду. І буквально там через п'ять-десять хвилин е, був такий сигнал, щось велике, щось мідне, щось. Я й не повірив спочатку, думав, що то може яка старе відро желізне поржавіло, і воно так і мідь віддає. Почав копати. Дістаю один кусочок міді, потім другий, потім третій. І так я почав то розширяти ту ямку, мене дістав купу е, міді, підготовлену для здачі. Хто е, е, постарше, той знає, що в дев'яностих роках була просто масова епідемія. Шукали старі кабелі, палили їх на кострі, щоб обпалити опльотку і ізоляцію. А мідь потім скручували в скрутки і здавали пункти прийому. При тому заробляли дуже хороші гроші. Я пам'ятаю, колись в Прибалтиці е, люди на тому, знаючи місця, де старі кабелі не потрібні лежать, не підключені, машини собі купували. От так і тут хтось, певно, готувався, підготовив, все обпалив, поскладав, може пригорнув там десь, щоб сховати, і потім чи якісь змінились обставини, воно так і лишилось. Заросло травою, покрило ще якимсь там шаром ґрунту і, і все. І було там пасовисько, ходили корови, кози, і ніхто не звертав на то уваги. А я от під... пройшовся і вирив. І немало, небагато, а майже чотири кілограми чистої міді. Нічого з неї робити не треба, пішов, здав, і <laughs> поїздка окуплена в десять разів. Так що дуже прошу. Продовжуємо.
Приїхали з того засійного поля десь кілометрів півтора, може два. Ось такі невеличкі поля. Відносно, може, городи, не знаю. Ну, бо особисті невеликі поля. Скільки тут буде соток? десять, ну може двадцять соток, може трохи більше. Камрад там копає, вже монетку підняв. А в мене от сигнальчик тут цікавий. Я думаю, що то ложка алюмінієва. Щось дуже воно сигналить сильно. І щось зверху. Попробуємо подивитись. Десь тут. Ні, не ложка. Просто згусток якийсь спаяних. Десь вогонь горів і алюміній сплавився. Самородок алюмінієвий називається. Хе-хе. Та, і такі самородки бувають. Ну що, шукаємо далі. Ну що, обійшли ми це поле. Не знаю. Одна монета, один бухарій, пару дробин чи шрапнелі і там железяче. Ну ось цікава знахідка. Симбіоз природи і техніки науки. <laughs> Ось така колищатка від офісного крісла, і в ньому виросла бульба. В ньому виросла бульба. Багато чого я бачив в своєму житті, але такого ще не бачив. Навіть не виняти її звідти. Цю бульбовиню. Капець, як вона засіла там, проросла між колесами. І все. Та знахідка цікава, але не більш того. Що, ще походимо з півгодинки і будемо, певно, вирушати додому. Із цікавих знахідок поки що це гудзик. І то треба мити, подивитися, чи який він рідкісний, чи не рідкісний. Ну, а цей, цю знахідку що ми лишаємо тут, бо ще поле тут не копано. Я просто візуально пройшов, знайшов його. Може, хазяїн забере. Бо це поле ще не викопана бульба, а тут уже прибрали і перекопали.
Ну що ж, закінчили ми пошукові свої роботи. От я відчистив вже цього гудзика. Та, він з язичком, але такий трохи вже битий-перебитий. Якийсь тут орлик польський, напевно, проглядається. О, ну така от знахідка цікава, але супутнього нічого не знайшлося. Ось такий невеличкий виїзд у нас вийшов. Глянемо, що наш товариш знайшов.
Гелера.
О, то тут вже хоч якісь монетки.
Два гелера, це.
Цукерки дав діду хабарю?
Да. А, це один гелер, той тисяча вісімсот яких тут одиничка там видно.
Ага. Так, такі теж підкопчені, підбиті.
Ну тут більше ви.
Це може ще помиється, трохи буде видніше. Ну, це наші часті находки на цих полях. Ну, ось такий сьогодні невеличкий виїзд получився. Не знайшлись золото, брильянти, зато самородка я знайшов. Хоч алюмінієво, а все ж то самородок. Ну, а на цьому все, дорогі друзі. Якщо все ж відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково нажміть на дзвіночок, щоб не пропустити ті відео, де ми будемо знаходити золоті злитки, а не алюмінієві. Ну а поки що, до нових зустрічей!